Історія Ірини Заруцької – це трагедія, що виходить далеко за межі особистої втрати. двадцятитрьохрічна українська біженка, яка втекла від жахів війни на батьківщині в пошуках безпеки в Сполучених Штатах, знайшла свою смерть в вагоні поїзда в місті Шарлотт, штат Північна Кароліна. двадцять другого серпня, одягнена в робочу форму піцерії, вона сиділа, переглядаючи свій телефон, коли нападник Декарлос Браун-молодший без жодної попередньої взаємодії чи провокації завдав їй смертельних ножових поранень. Ця моторошна випадкова атака, зафіксована камерами спостереження, стала не просто черговим пунктом у кримінальній хроніці, а потужним символом, що оголив глибокі системні проблеми американського суспільства. Цей випадок не можна розглядати як випадковість. Він є передбачуваним результатом збігу кількох системних збоїв. По-перше, це провал системи охорони психічного здоров'я. Нападник мав тривалу історію важкого психічного захворювання, шизофренії, численних психіатричних криз та агресивної поведінки. Його мати навіть намагалась домогтись його примусової госпіталізації. Те, що така людина вільно пересувалася вулицями, свідчить про нездатність системи забезпечити довготривалий обов'язковий догляд за тими, хто становить небезпеку для себе та оточуючих. По-друге, це провал системи кримінального правосуддя. Браун був професійним злочинцем з чотирнадцятьма попередніми справами, який понад десять років курсував між в'язницею та свободою. Його звільнення під заставу за попередній інцидент стало центральним елементом політичних дебатів. Навіть мер Шарлотт назвав цей інцидент трагічним провалом суддів та магістратів. По-третє, це провал системи громадської безпеки. Напад стався у громадському просторі, який має бути безпечним для всіх, виявивши вразливість міського транспорту та поставивши гостре питання про те, як насправді виглядає безпека США. Аналіз показує, що злочинність у транспорті становить невелику частку від загальної злочинності в місті, але її вплив на суспільне сприйняття є непропорційно великим через замкнутий простір та випадковість вибору жертв. Транспортне управління може звітувати про загальне зниження злочинності, але пасажири можуть почуватися менш безпечно, якщо кількість насильницьких нападів зростає, або медіа зосереджується виключно на шокуючих подіях. Людський мозок не обробляє ризики на основі сукупної статистики. Він реагує на помітні загрозливі події. Одне ножове поранення, як у випадку Ірини Заруцької, має більший психологічний вплив, ніж звіт про п'ятивідсоткове зниження крадіжок. Тому можна сказати, що безпека системи – це не лише статистичний показник, а й психологічний стан. Дані показують, що навіть за статистичних покращень, якщо характер злочинів, що залишаються, стає більш насильницьким і випадковим, відчуття безпеки у громадськості продовжуватиме руйнуватись. Крім того, дані свідчать, що ризик не розподіляється рівномірно по всій транспортній мережі. Певні лінії та конкретні станції є непропорційно небезпечними. Це свідчить про те, що широкі загальносистемні рішення можуть бути неефективними. Безпека є функцією конкретних районів, через які проходить транспортна лінія, фактично імпортуючи соціальні проблеми вуличного рівня в закрите середовище поїзда чи автобуса. Це демонструє, що ризик для пасажира не є однаковим і кардинально змінюється залежно від маршруту. Це безпосередньо пов'язує злочинність у транспорті зі злочинністю на рівні районів. Тому безпека в транспорті невіддільна від безпеки громад, через які він проходить. Щоб зрозуміти, чому так багато людей з важкими психічними розладами опиняються на вулицях американських міст, а не в лікарнях, потрібно повернутися до політики, відомої як деінституалізація, або, простіше кажучи, масове закриття державних психіатричних лікарень. Цей процес розпочався в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках з добрими намірами замінити великі, часто переповнені та жорстокі психіатричні заклади на мережу невеликих громадських центрів, де пацієнти могли б отримувати допомогу, живучи в суспільстві. Масштаби змін були величезними. Кількість пацієнтів в державних психіатричних лікарнях скоротилась більш ніж на дев'яносто відсотків з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Лише з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року було закрито ще шістдесят дві державні психіатричні лікарні. Головною проблемою стало те, що обіцянка створити ефективну систему громадської допомоги так і не була виконана. Фінансування було недостатнім, а центри не змогли впоратись з потоком пацієнтів. В результаті велика кількість людей з важкими психічними захворюваннями залишилася без будь-якої підтримки. За відсутності лікарень єдиними установами, здатними впоратися з людьми в стані гострої кризи, стали в'язниці та СІЗО. Сьогодні у в'язницях та СІЗО перебуває приблизно в десять разів більше людей з важкими психічними захворюваннями, ніж у державних лікарнях. Національний альянс з психічних захворювань повідомляє, Що двоє з п'яти ув'язнених мають історію психічних захворювань, і переважна більшість з них не отримує лікування під час ув'язнення. Де Карлос Браун-молодший є втіленням цього політичного провалу. Його задокументована шизофренія, історія неадекватної поведінки та постійне перебування в системі правосуддя замість системи охорони здоров'я є прямим передбачуваним результатом цього багаторічного суспільного вибору. Штати заощаджували гроші, закриваючи лікарні, але витрати не зникли. Вони були перекладені та розпорошені на поліцейські департаменти, суди, в'язниці та відділення невідкладної допомоги. Штати закривали лікарні, частково керуючись бажанням перекласти витрати на федеральний уряд через Medicaid. Це було пряме фінансове рішення. Пацієнти, залишившись без підтримки, не зникли. Їхні потреби в структурі, ліках та догляді залишилися. Їхня поведінка, що випливала з невиліковних В П З, призводила до частих контактів з поліцією. Це змусило поліцію, суди та в'язниці стати основними реагувальниками та опікунами. Ці органи системи правосуддя ніколи не були предназначені або фінансовані для надання психіатричної допомоги. Таким чином, заощадження від закриття лікарень були ілюзією. Витрати просто переклали на іншу, менш придатну частину державного сектора, що призвело до гірших наслідків для людей та більшої небезпеки для суспільства. Масштаби кризи передозувань є приголомшливими. У дві тисячі двадцять третьому році майже вісімдесят тисяч смертей від передозувань були пов'язані з опіоїдами, переважно через нелегально виготовлений фентаніл. Цю кризу характеризують як хворобу відчаю, пов'язану з руйнуванням соціальних зв'язків та втратою надії. Зловживання психоактивними речовинами є однією з головних причин бездомності. В окрузі Лос-Анджелес передозування наркотиками є провідною причиною смерті серед бездомного населення, а рівень смертності для цієї групи майже в чотири рази вищий, ніж для загального населення. Для людей, які страждають від бездомності, залежності та психічних захворювань, системи громадського транспорту, особливо метро, стають притулками. Вони пропонують захист від негоди та місце для існування подалі від прямого вуличного переслідування. Це перетворює транспортні засоби та станції на притулки та клініки, де глибокі соціальні проблеми розгортаються в очах у громадськості. Це призводить до конфліктів через якість життя і може перерости в насильство, оскільки водії та пасажири змушені вирішувати ситуації, які по суті є кризами громадського здоров'я. Дослідження Brookings Institution підкреслює, що злочинність – це не загальноміська чи загальнодержавна проблема, а явище інтенсивно сконцентроване в конкретних неблагополучних районах. Ці райони характеризуються високим рівнем бідності, відсутністю економічних можливостей та недостатнім фінансуванням шкіл. Зв'язок є разючим. Хлопчики, які виросли в найбідніших десяти відсотках сімей, в двадцять разів частіше потрапляють до в'язниці у віці тридцяти років, ніж ті, хто походить з найбагатших сімей. Це демонструє, що шлях до в'язниці часто починається з обставин народження. Існує драматична різниця в безпеці між міськими, приміськими та сільськими районами. У міських районах рівень віктимізації від насильницьких злочинів більш ніж вдвічі вищий, ніж в сільській. Списки найнебезпечніших міст постійно включають міські центри з високим рівнем бідності, тоді як найбезпечніші передмістя – це заможні громади з надзвичайно низьким рівнем злочинності. Ці дані ілюструють, що безпека в Америці часто є товаром, який купується через нерухомість. Високий рівень злочинності створює негативний зворотній зв'язок, знижуючи вартість нерухомості, відлякуючи бізнес та скорочуючи можливості для працевлаштування, що ще більше поглиблює бідність та неблагополуччя в цих громадах. Бідність та відсутність можливостей створюють відчай, що живить залежність. Неліковані психічні захворювання роблять майже неможливим вирвати з бідності чи залежності. Поведінка, що виникає внаслідок цього на вулицях та в транспорті, призводить до криміналізації, що додає судимість до списку перешкод, роблячи одужання та стабільність майже недосяжними. Людина, подібна до Де Карлоса Брауна молодшого, є продуктом не однієї невдалої системи, а всіх них, що зазнали краху одночасно. Системи громадського транспорту є не просто транспортними мережами. Вони є унікальними соціальними просторами, де найглибші соціальні нерівності та політичні провали Америки стають фізично явними та неминучими. сорокавосьмирічний співробітник Goldman Sachs Деніел Енрікес в травні двадцять другого року був безпричинно застрелений в вагоні метро іншим пасажиром, який, за свідченнями, ходив по вагону і щось бурмотів. тридцятирічний бездомний чоловік з психічними розладами помер у вагоні метро після того, як інший пасажир, ветеран морської піхоти, застосував до нього задушливий прийом. Цей випадок викликав бурхливі дебати про самосуд, безпеку та те, як суспільство поводиться з психічно хворими людьми. Дебріна Кавам, п'ятдесятисемирічна бездомна жінка, в грудні двадцять четвертого року була підпалена у вагоні метро на станції Коні Айленд. Цей випадок знову підняв питання про безпеку найуразливіших верств населення. Протягом двадцять четвертого року система громадського транспорту Лос-Анджелеса пережила низку жорстоких нападів. Смертельні ножові та вогнепальні поранення, викрадання автобуса, напади на водіїв. Ці випадки, що охоплюють різні міста та обставини, малюють тривожну картину. Вони демонструють, що проблема не обмежується одним містом чи видом транспорту. Спільними рисами часто є випадковість, безпричинність нападів та вразливість жертв. Часто нападники мають історію психічних захворювань, залежностей або попередніх злочинів, що знову і знову вказує на одні й ті самі системні провали. Існують глибокі культурні відмінності між США та багатьма східноєвропейськими суспільствами. Американська культура цінує експресивний індивідуалізм і має високу толерантність до публічної поведінки, що відхиляється від норми. Натомість багато східноєвропейських культур надають більшого значення громадському порядку та соціальній згуртованості. Для українського іммігранта нормальний рівень хаосу в громадському транспорті великого американського міста може бути глибоко шокуючим. Така поведінка, як крики, публічне сп'яніння або явна присутність людей з важкими психічними розладами, може сприйматись не як прояви індивідуальної свободи, а як прямі загрози та ознака суспільства, що занепадає. Трагічна історія Ірини Заруцької – це не просто випадковість, а болючий симптом глибоких взаємопов'язаних криз, що роз'їдають американське суспільство зсередини. Її смерть висвітлила нездатність системи впоратись з наслідками власних політичних рішень. Ми побачили, як масове закриття психіатричних лікарень без створення адекватної альтернативи перетворило в'язниці на нові притулки для хворих, а вулиці та громадський транспорт на арену для їхніх криз. Американська мрія про безпеку та можливості залишається реальною для багатьох. Але вона існує паралельно з іншою, суровішою реальністю, де свобода індивіда Іноді обертається небезпекою для громади, а системні провали створюють умови для непередбачуваного насильства. Справжня безпека – це не лише статистика злочинності чи кількість поліцейських на вулицях, це доступ до медичної допомоги, стабільне житло, економічні можливості і, найголовніше, відчуття колективної відповідальності. Я вам дуже вдячний, що ви додивилися це відео. Якщо вам воно сподобалось, ви можете поставити вподобайку, написати коментар, поширити це відео своїм друзям. Також ви можете підтримати автора донатом, це дозволяє робити мені більш якісний і регулярний контент. Всі лінки ви можете знайти в описі до цього відео. Я вам вдячний за перегляд, бережіть себе.